Псалом 30. На закінчення. Псалом Давида. Захоплення. Господи, я покладаю надію на Тебе, тож хай не буду засоромлений навіки. Спаси мене у своїй праведності й визволи мене. Прихили до мене своє вухо, поспіши спасти мене. Будь для мене Богом-оборонцем, місцем притулку, щоби спасти мене. Бо Ти моя сила і моє пристановище, тож задля свого імені Ти поведеш мене й опікуватимешся мною. Ти виведеш мене із цієї пастки, яку мені наставили, бо Ти є моїм захисником. У Твої руки передам свій дух. Ти викупив мене, Господи, Боже правди. Ти не злюбив тих, які даремно плекають марноту. Я ж надію покладаю на Господа. Я буду радіти й веселитися Твоєю милістю, бо Ти побачив моє приниження і визволив із недолі душу мою. Ти не замкнув мене в руках ворога, а поставив мої ноги на просторому місці. Помилуй мене, Господи, бо страждаю, стривожилися з журби мої очі, моя душа і нутро моє. Моє життя проминуло в стражданнях, а мої роки у стогонах. У біді пропала моя сила, а мої кості стали дрижати. Для всіх моїх ворогів я став посміховищем, особливо для моїх сусідів, і страховищем для моїх знайомих. Вони, коли бачили мене на дворі, втікали від мене геть. Мене забули, наче померлого, викинули із серця. Я став, як розбитий глечик, бо я чув наклепи багатьох, які живуть навколо. Коли вони зібралися разом проти мене, зробили змову, щоб узяти мою душу. Я ж на Тебе, Господи, покладаю надію. Я сказав: Ти, Бог мій, у Твоїх руках моя доля. Спаси мене від руки моїх ворогів, від моїх гонителів. Засяй світлом свого обличчя на Твого раба, спаси мене у своєму милосерді. Господи, хай не буду я засоромлений, адже я волав до Тебе, а безбожні хай засоромляться, хай будуть зведені в ад. Хай заніміють обманливі уста, які в погорді й зневазі говорять проти праведного беззаконне. Яка безмірно велика Твоя доброта, Господи, котру Ти заховав для тих, які Тебе бояться, котру Ти перед людськими синами виявив тим, хто на Тебе надіється. Ти будеш оберігати їх у потаємному місці своєї присутності від людської гризні. Ти захистиш їх у наметі від нарікань язиків. Благословенний Господь, бо виявив до мене свою дивовижну милість в оточеному місті.
Тож у своєму подиві я сказав: я вже відкинений від присутності твоїх очей, але ти прислухався до голосу мого благання, коли я закликав до тебе. Любіть Господа усі його праведні, бо Господь шукає правду, а пихатим віддає з надлишком. Тож усі ви, які надієтеся на Господа, будьте мужні, і нехай загартовується ваше серце.
Дії святих апостолів, розділ 2. Коли настав день П'ятидесятниці, усі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожного з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який під небом. Коли ж стався цей шум, зібрався натовп, і були збентежені, коли почули, що кожний говорить до них їхньою власною мовою. Вони в нестямі дивувалися і говорили один до одного: «Хіба всі ці, які говорять, не галилейці? Як же це, що ми чуємо кожний своєю рідною мовою, в якій ми народилися? Партянці й мідянці, еламітці й ті, хто з Месопотамії, з Юдеї та Каппадокії, з Понту й Азії, Фригії і Памфилії, Єгипту й околиць Лівії, що біля Киринеї, і захожі римляни, юдеї і прозеліти, критяни й араби, чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич». Тож усі дивувалися і розгублені говорили одне одному: «Що ж це має бути?» Інші, глузуючи, казали, що вони понапивалися вина. А Петро, ставши з 11, підвищив свій голос і сказав їм: «Мужі юдейські й усі мешканці Єрусалима, нехай буде це вам відоме, прислухайтеся до моїх слів. Вони не п'яні, як ви думаєте, бо щойно третя година дня. Але це те, що провістив пророк Йоїл. І буде останніми днями, каже Бог, я виллю від Духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, а ваші юнаки видіння побачать, і вашим старцям будуть снитися сни. І в ті дні виллю від Духа мого на моїх рабів і на моїх рабинь, і будуть пророкувати. І дам чудеса на небі вгорі й ознаки на землі внизу, кров, вогонь і куряву диму. Сонце обернеться на темряву, а місяць на кров, перш ніж прийде Господній день, великий та славний.
І станеться, що кожний, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Мужі ізраїльські, послухайте оці слова. Ісуса Назарянина, мужа, про котрого вам засвідчив Бог могутніми проявами, чудесами й ознаками, які Бог учинив через нього серед вас, які самі знаєте, його, виданого згідно з Божим задумом і передбаченням, ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників. Та Бог його воскресив, звільнивши від мук смерті, бо не під силу було їй втримати його. Давид говорить про нього: «Я завжди бачив Господа переді мною, бо Він праворуч мене, щоб я не похитнувся. Тому зраділо моє серце і звеселився мій язик, навіть тіло моє сповниться надією, бо Ти не залишиш душі моєї в аді і не даси своєму святому побачити тління. Ти дав мені пізнати дороги життя і сповниш мене радістю присутності своєї». Мужі, брати, потрібно сміливо сказати вам про патріарха Давида, який помер і був похований, і його гріб у нас аж дотепер. Будучи пророком і знаючи, що Бог клятвою пообіцяв йому з його нащадків підняти Христа за тілом і посадити на його престолі, він пророче говорив про воскресіння Христа, що він не залишиться в аді, і тіло його не побачить тління. Цього Ісуса воскресив Бог, свідками чого є ми всі. Отже, правицею Божою був він вознесений, обітницю Святого Духа одержав від Отця і вилив те, що ви бачите і чуєте. Давид не піднявся на небо, бо сам говорить: «Сказав Господь Господу моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під твої ноги». Тому нехай певно знає весь дім Ізраїля, що і Господом, і Христом зробив його Бог, цього Ісуса, якого ви розіп'яли. Почувши, вони розчулилися серцем і сказали Петрові й іншим апостолам: «Що ж нам робити, мужі брати?» А Петро сказав їм: «Покайтеся і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа. Адже для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь Бог наш». Багатьма іншими словами він свідчив та заохочував їх, кажучи: «Спасайтеся від цього лукавого роду». Отже, вони, прийнявши з любов'ю його слово, охрестилися, і приєдналися до них того дня зо 3000 душ. Перебували вони постійно в навчанні апостолів і в братерській спільності, у ламанні хліба та в молитвах. І страх охопив кожну душу, бо багато чудес і ознак сталося через апостолів. В Єрусалимі панував великий страх серед усіх.
А всі, які повірили, були разом і мали все спільне. Вони продавали маєтки та майно і ділилися ним з усіма, хто потребував. І щодня вони однодушно перебували в храмі та, ламаючи по домах хліб, у радості й простоті серця приймали їжу, вихваляючи Бога та маючи милість у всіх людей. Господь же додавав до них щодня тих, які спасалися.
Книга Вихід, розділ 9. І сказав Господь Мойсеєві: Увійди до фараона і промов до нього. Так говорить Господь Бог євреїв: відпусти мій народ, щоб поклонився мені. Якщо ти все ж таки не побажаєш відпустити мій народ, але й надалі будеш його затримувати, то ось Господня рука буде на твоїй худобі, яка на рівнинах, на конях, на ослах, на верблюдах, на волах і на вівцях дуже велика моровиця. І дивовижну різницю зроблю я на той час між худобою єгиптян і худобою ізраїльських синів. З усього згаданого не загине те, що належить синам Ізраїля. Бог визначив точний час, кажучи: завтра Господь виконає на землі те, що проголосив. І наступного дня Господь здійснив те, що проголосив, і вся худоба єгиптян вимерла, а з тварин ізраїльських синів не пропало нічого. А коли фараон побачив, що з тварин синів Ізраїля не загинуло нічого, то серце фараона стало нечуйним, і він народ не відпустив. Тож Господь сказав Мойсеєві та Ааронові, промовляючи: Візьміть собі повні жмені сажі з печі, і нехай підкине її Мойсей до неба перед фараоном і перед його слугами, і нехай стане курява на всій єгипетській землі, і будуть на людях і на тваринах струпи та болячки, що утворяться як на людях, так і на тваринах, в усій єгипетській землі. Тож він узяв сажі з печі перед фараоном, і підкинув її Мойсей до неба, і вона обернулася на струпи й болячки, що утворилися як на людях, так і на тваринах. А чаклуни не могли стояти перед Мойсеєм через струпи, оскільки і на чародіях були струпи і в усій єгипетській землі. Та Господь учинив непоступливим серце фараона, і той не послухав їх, як і заповів Господь Мойсеєві. Тоді Господь промовив до Мойсея: Встань рано на світанку, явись до фараона і скажи йому: Так говорить Господь Бог євреїв: відпусти мій народ, щоб мені поклонилися, бо в цей час я посилаю всі мої кари у твоє серце, і твоїх слуг, і твого народу, щоб ти знав, що немає іншого, як я, на всій землі.
Адже тепер, коли підійму руку, то уражу тебе і твій народ смертю, і знищений будеш із землі. І для цього ти був збережений, щоб я на тобі показав мою силу, і щоб моє ім'я було розголошене по всій землі. А ти, однак, усе ще намагаєшся не відпустити мій народ. Ось я пошлю в цю пору завтра дуже великий град, якого ще не було в Єгипті з того дня, відколи його засновано і до сьогодні. Отже, тепер поквапся позаганяти свою худобу і все те, що належить тобі на рівнині, тому що всі люди й тварини, які перебуватимуть на рівнині й не підуть під накриття, упаде на них град, і вони загинуть. Ті з рабів фараона, хто побоявся Господнього слова, зігнали свою худобу під накриття. А ті, хто не зважив розумом на Господнє слово, залишили худобу на рівнині. І сказав Господь Мойсеєві: «Простягни свою руку до неба, і випаде град на всій єгипетській землі, на людей, на худобу і на всю рослинність, що на землі». Тож Мойсей простягнув руку до неба, і Господь послав громи і град, і вогонь проносився по землі. Господь послав град на всю єгипетську землю, і падав град, і спалахував вогонь серед граду. А то був дуже-дуже великий град, такого не було в Єгипті, відколи народ постав у ньому. І на всій єгипетській землі град побив усе, від людини до худоби, і побив град усю рослинність, що на полі, і всі дерева, які на рівнинах, град знищив. Граду не було тільки в землі Гесем, де жили сини Ізраїля. Тож фараон послав, аби покликали Мойсея та Аарона, і сказав їм: «Згрішив я тепер, Господь праведний, а я та мій народ неправедні. Отже, помоліться за мене Господу, і хай припиняться Божі громи, град і вогонь. Я відпущу вас, ви не будете більше тут залишатися». Та Мойсей сказав йому: «Як тільки вийду з міста, я підійму свої руки до Господа, і громи припиняться, і більше не буде граду й дощу, щоб ти пізнав, що Господня земля. І ти, і твої раби, я переконаний, ще не боїтеся Господа». Льон і ячмінь були побиті, бо ячмінь колосився, а льон цвів, а пшениця і жито не були побиті, оскільки були пізні. Мойсей вийшов від фараона поза місто і підняв руки до Господа. Громи та град припинилися, і дощ більше не падав на землю. Коли фараон побачив, що дощ, град і громи перестали, то продовжував грішити, і непоступливим стало серце його і його слуг. І стало кам'яним серце фараона, і він не відпустив ізраїльських синів, як і сказав Господь Мойсеєві.
Книга Вихід, розділ 10. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: Увійди до фараона, бо я зробив непоступливим його серце і серце його рабів, щоб і надалі відбувалися ці ознаки для них, щоб ви донесли до вух ваших дітей і до дітей ваших дітей, як я насміявся з єгиптян та про мої ознаки, які я вчинив серед них. І ви будете знати, що я Господь. Тож Мойсей та Аарон увійшли до фараона і сказали йому: Так говорить Господь Бог євреїв: доки не бажатимеш вшанувати мене, відпусти мій народ, щоб поклонився мені. Якщо ж не забажаєш відпустити мого народу, то ось я в цю пору завтра наведу велику сарану на весь твій край. І вона вкриє поверхню землі так, що не зможеш побачити землю, і поз'їдає всі рештки того, що вціліло у вас після граду, і об'їдене буде кожне дерево, яке росте у вас на землі. Вона наповнить твої будинки і будинки твоєї прислуги, усі будинки в усій єгипетській землі. Такого ще ніколи не бачили ні твої батьки, ні їхні прадіди з дня, відколи існують на землі аж донині. І, повернувшись, Мойсей вийшов від фараона. А слуги фараона кажуть йому: Доки він буде для нас колючкою, відпусти людей, хай поклоняться Господу своєму Богові. Чи ти не бажаєш усвідомити, що Єгипет знищений? І повернули Мойсея та Аарона до фараона, і той сказав їм: Підіть, поклоніться Господу вашому Богові. Хто, хто ті, які підуть? А Мойсей каже: Ми підемо з дітьми і старцями, і з синами і дочками, з вівцями і нашою худобою, адже це свято для Господа нашого Бога. А той відповів їм: Нехай Господь буде так з вами, як я відпускаю вас з вашим майном. Дивіться, у вас злі наміри. Так не буде. Хай підуть лише чоловіки і поклоняться Богові, адже ви самі цього домагаєтеся. І їх вигнали з-перед обличчя фараона. Тоді Господь сказав Мойсеєві: Простягни руку на єгипетську землю, і нехай налетить на землю сарана, і нехай поїсть усю рослинність землі й усі плоди дерев, які залишилися після граду. І підняв Мойсей посох до неба, і Господь навів на землю південний вітер. Він дув весь той день і всю ніч. Настав ранок, і південний вітер нагнав сарану. Він наніс її на всю єгипетську землю, в дуже великій кількості вона осіла на всіх єгипетських землях. Ні до цього часу не було такої сарани, і після цього такої не буде. Вона покрила земну поверхню, і земля була знищена. І вона поїла всю рослинність землі й усі плоди на деревах, які залишилися після граду. Не зосталося жодної зелені на деревах і на жодній рослині на рівнині в усій єгипетській землі. І фараон з поспіхом покликав Мойсея та Аарона, кажучи: Згрішив я перед Господом вашим Богом і проти вас.
Отже, ще й сьогодні простіть мій гріх і помоліться Господу вашому Богові, нехай забере цю смерть від мене». Мойсей вийшов від фараона і помолився Богові, і Господь змінив сильний вітер на західний, і підняв сарану, і кинув її в Червоне море, і не залишилося жодної сарани в усій єгипетській землі. Та Господь зробив непоступливим серце фараона, і синів Ізраїля той не відпустив. Тоді Господь сказав Мойсеєві:
Простягни руку до неба, і нехай настане темрява в єгипетській землі, відчутна темрява.
І Мойсей простягнув руку до неба, і 3 дні була темрява, чорні хмари й буря на всій єгипетській землі. І 3 дні ніхто не бачив свого брата, і ніхто не вставав зі свого ліжка, а всі сини Ізраїля повсюди, де б вони не перебували, мали світло. І фараон закликав Мойсея та Аарона і каже: Ідіть, поклоніться Господу Богові вашому, тільки овець і худобу залишіть, а ваше майно нехай іде з вами. Та Мойсей сказав: Але ти нам маєш дати тварин на жертви і всепалення, котрі принесемо Господу Богові нашому, і наша худоба піде з нами, тож не залишимо й копита, адже з них візьмемо для служіння Господу Богові нашому. Ми ж не знаємо, яким чином будемо поклонятися Господу Богові нашому, перш ніж прийдемо туди. Та непоступливим зробив Господь серце фараона, і той не забажав їх відпустити. І каже фараон: Іди від мене, стережися, щоб ти більше не намагався побачити моє обличчя, бо в той день, коли з'явишся переді мною, помреш.
А Мойсей відповідає:
Ти вірно сказав, більше не з'явлюся перед твоїм обличчям.